Та пробачать мене деякі мої владні знайомі з України, але я, я буду про це говорити. В одне відео воно не вложиться, тому я зроблю з декількох частин, розповім про це. Особливо про вчорашні події з Охматдитом. Я, від, мені відомо було, що ракета буде масовий обстріл і що попаде в приміщення дітьми ще до місяця до тих, до цих подій. Але, чесно кажучи, я думав, що це буде якийсь дитячий будинок чи садок, звідки успіють всіх евакувати, і не буде таких масштабів. Але я навіть не гадав, що це буде кощунство до рівня Охматдита. Е, навіщо це було зроблено? Це мета, е, ненависть до Росії. Україна почала, люди почали говорити за переговори, а нашій владі це не потрібно. Їм потрібна війна, їм потрібно заробляти гроші. До нашої влади прийшли маргінали більше за всіх попередників. Янукович навіть поряд не стояв. Мені сказали, що попаде в дитячий будинок, це, це потрібно. І це українська сторона, це не Росія. На жаль, ну, на жаль, чи к щастю, я нікого не знаю в Росії, тому в мене немає з того боку інформації. Але те, що війна повністю ручна і договорна, вчора це підтвердило. Наступними целями я корот... зроблю зараз в наступному відео, які будуть наступні цілі е- в Україні.